Гарного дня, щастя і здоров'я! Сьогодні хотів підняти питання, проблему, яка часто є в горіхівництві. У мене на моєму, е, моїх садах нічого мені такі збитки не зробило, як буйволовидна цикадка. Тобто сьогодні цей такий, будемо сказати, підлий шкідник, який робить збитки в кінці осені або вже коли починається похолодання, і ріже кору, куди кладає яєчки. Тобто він вначалі не викладає особливої тривоги, і тому люди не панікують. А коли листя починає вже жовтіти ближче до осені, то й теж ніхто вже не збирається бризкати сад, бо вже і плоди дозрівають, і само листя скоро опаде. І тому виходить, що буйволовидна цикадка тільки перша ніч, яка виникає, що є вже сім-вісім градусів, резко починає ховатися, різати кору і ховатися, класти туди яєчка. І молодим паросткам, особливо які росли під кінець вегетації, робить великі збитки, які не можуть визимувати, і по весні треба досить багато вирізати, щоб було до живої деревини. Я на що хотів звернути увагу, що іменно захищає, він робить розріз, от, тобто в кінець, де особливо сам молодий приріст, є прорізи, які дивиться через лупу, видно, як туди закладені яєчки. Туди по весні ще тільки починає розвиватися, шкідник розвивається разом. Туди треба масляними препаратами бризкати або такими, які е, убирають по зимуючій стадії. Але лучше всього, саме більше захист — це зробити по осені, коли вони ще не почали різати і не пішли в зимовку, не відклали яєчка. Зачастую в моїй частині на Вінниччині строки це виходять середина вересня, кінець вересня. Сьогодні ми відео знімаємо, це сьогодні є тридцяте вересня. Тобто саме туди, коли похолодання вже, хоч і знало знов тепло, от, але вже ночі були, два рази ночі були по шість градусів. І тільки зразу ночі ці закінчиш, через два-три дні підходиш до молодих верхушок і бачиш, що те було погано захищено, є е, над, надрізи. Особливо це свирепствує там, де не оброблялося зовсім. Тут сад бризкався два рази, от, то тут його не є, щоб його було дуже багато, але тут один важний момент, що тут проводилась літня панцировка. І це допомагає, що перші, коли літня панцировка проводиться і проводиться стрес, і потім, коли другий раз починає рости деревина, то вона туди слабша, але ця, що перша була, вона вже груба і визимла. І буйволовидна цикадка практично ніколи не пошкоджує цю деревину, яка була сформована за рахунок літньої панцировки або літньої обрізки. Тобто тут є момент, який би я хотів би особливо згадати, що краще формувати сад легше набагато, тому що ми не використовуємо, не виганяємо гілку, а туди її обрізаємо. От, а робимо літню обрізку, літню панцировку, чеканку. І це допомагає, і доповнительно, коли буйволовидна цикадка починає шкодити, то тут вже деревина визрівша, вона груба, і вона її не ріже, ріже тільки верхушки. А верхушки і так зачастую не визимовують. Тобто це доповнительний захист, якщо ми маємо вже органічне виробництво або вже маємо дозрівання горіха, то за допомогою літньої панцировки, одної чи двойної, то враження буйволовидної цикадку надзвичайно має, ну, малий результат, тому що древесина досить груба. Але якщо сад молодий і е, осінь була тепла, то е, обов'язково необхідно обробляти взиму. Продовжуючи про буйволовидну цикадку, хотів би, чим я обробляю, або мій досвід. Звичайно, в різного є свій досвід, але я скажу тим, чим ті препарати, які я обробляв. Ну, я не раз мені задають питання, якої компанії ви даєте перевагу? Ну, я віддаю перевагу на перше Сінгенті. Можливо, за те, що вони зробили хороший каталог по шкідниках, і легше зорієнтуватись назву самого шкідника, і туди вже легше зорієнтуватись, які препарати нужні для нього. Почав би з, з Актари, Віртамекса. Можна додати сюди препарат пізніше, коли вже розпускається, обов'язково би використав препарат Карате, який працює і по других шкідниках, і в началі він хорошо бере буйволовидну цикадку в начальній стадії. Пізніше трошки слабше, в начальній бере досить хорошо. Також в других компаніях, коли вже є плодоношення, то тоді використовую препарат Актоцид. От, він це хороший препарат, і туди, коли вже є плодоношення, і щоб, щоб воно не фонило, бо це біопрепарат. Також можна додати препарат от Експіденс, на тому він теж хорошо тримає, і е, можна його використовувати на захист буйволовидної цикадки. Також, коли є потреба і сильно летить пчела, а це ранній період, туди я також використовував Біская. Теж буйволову цикадку брало ідеально. Тобто є, от, пробуйте, є різні, тут не є вподобання тої чи іншої компанії, тут я більше з тим препаратом, які мені попадались під руки, от, якими я практикував, щось залишилося в мене на полі по зернових, то я завжди експериментував. От, від чогось результат був хороший, від чогось такий собі посередній, але від цього, від чого було добре, я звернув увагу і підчеркнув конкретно, щоб знали хоч що шукати.
От. Коли так бризкаючи хоча б три рази разом в баковій смісі з фунгіцидами, то буйволовидної цикадки як такої практично немає. Коли ж запустити, то за рік, за два вона буде робити дуже великих збитків. Туди і морозостойкість, і вивезти туди набагато сложніше. Туди треба вже як то бризкати від самої весни, і, і, і вже навантаження е, пестицидом буде дуже велике. Пробуйте, у вас вийде.